другого грудня в середмісті Івано-Франківська розпочався благодійний ярмарок, виручені гроші з якого підуть на закупівлю тактичних аптечок. За словами співорганізаторки заходу Катерини Паньків, протягом двох днів двадцять майстринь пропонуватимуть свої вироби відвідувачам.
Всі будуть представляти вироби ручної роботи. У нас і графіка, і от бачите, тут і мило, і свічки, і прикраси, і новорічний декор. Тобто досить великий такий вибір. Кожен може буде обрати для себе те, що йому подобається. Також у нас в рамках цього ярмарку будуть проводитися творчі майстер-класи для діток і дорослих.
За словами голови громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Лесі Качурової, засоби тактичної медицини потрібні у великій кількості і дуже швидко закінчуються. З її слів, зараз найбільша потреба у турнікетах та бандажах.
Тактична медицина є постійним розхідним матеріалом. Кошти на неї збираються постійно. Вартість аптечки в середньому сто євро. Тактичної аптечки, це ми вже не говоримо до додаткові ті матеріали, які ми даємо лікарям, які працюють чи в батальйонах, чи в ротах, чи парамедикам. Тому можете собі уявити, якщо на одного бійця одна аптечка сто євро, скільки грошей постійно потрібно для цього.
Майстриня з декупажу Наталія Герула вперше бере участь у благодійному ярмарку. Каже, з початком повномасштабного вторгнення закинула творчі заняття, а нещодавно вирішила зробити кілька новорічних прикрас. Наталія каже, людям треба нагадувати про необхідність донатити.
Я вважаю, що це дуже корисна справа, тому що людей треба бавити і дати їм шанс донатити, тому що хтось робить це свідомо, а комусь треба заохочення, цукерку, для того, щоб людина згадала, що це треба.
Наталія Філіпська разом зі своєю командою представила іграшки ручної роботи. Каже, частину грошей від продажу на ярмарку віддадуть на закупівлю тактичних аптечок, частину витратять на власні потреби.
Решту коштів ми хочемо скерувати на закупівлю тканини для пошиття адаптивного одягу. У нас зараз якраз триває курс. Ми запросили бажаючих, які би хотіли підсилити швейний волонтерський рух, тому що дуже не вистачає рук, і адаптивний одяг у шпиталі вкрай необхідний. Величезна кількість поранених приходить, а вдягти їх нема в що.
Марина Федорова придбала на ярмарку фіалку. Жінка розповіла, що захоплюється доглядом за квітами, а ще вважає за необхідне донатити на Збройні сили України.
Заходи ці дуже потрібні, тим більше я читала, що це вони ще й допомагають на Збройні сили. Може, колись я буду теж допомагати приносити свої фіалочки.
Благодійний ярмарок громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» проводить вдруге. Вперше такий захід волонтери організували восени на свято Покрови. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.